Ми в місті Біла Церква Київської області. Я зараз не на популярну вуличку зверну, яка зараз я сам не пам'ятаю, як, як називається, але щось таке, мабуть, чи Некрасовська, чи якась. Ладно, зараз подивимося. От. Місто Біла Церква Київської області, районний центр з населенням примерно більше двохсот тисяч народу. А тут переважно знаходиться частний сектор, частні будинки і такі от тут ви вимахали здоровенний сучасний будинок. Е, сьогодні у нас яке дев'ятнадцяте липня двадцять третього року. Fashion Kids. Магазинчики. Тут фірма архітекторів, пам'ятаю, була колись, не знаю, чи є зараз. А тут доми построєні зразу після війни Другої світової. Двохітажки. Люди, звісно, ті, що тут поселяються, тому що це центр міста, то вони так от роблять собі, бачите, так от а, самі собі вже ремонтики, навіть наружні, зовнішні, правильно сказати. Вот. Тут всі такі домики двохповерхові. Ну і хоча вони, звісно, не тянуть <laughs> на таку якусь архітектурну споруди, пам'ятки там і так далі. Але нагадують, що було після сімдесят, сімдесят, вісімдесят років назад. Оце вони тоді були тут. Людям треба було де-то жити і будували такі маленькі будиночки. От. Машинки такі бігають нехилі.
А цей зовсім загородився, заборчика взяв, построїв. І що він зробив? Просто заборчика. А, дверей немає, нема виходу, ну ладно. Да, а так от сараюшки, пам'ятаєте, п'ятдесяті роки хто жив, в шістдесятих роках. Отам двері і там типу погребок, і там по типу консерви, і там всякий хлам. Це була така радянська, радянські часи. Да. Концлагер страхітній був. Це просто сьогодні ми, коли знаємо деталі тих часів, а, якщо ми самі там жили, не по історії, як по, по типу в книжках написано деяких лжеісториків, а реальне, реальну житуху, то я особисто пам'ятаю себе стоящим в черзі за буханкою кукурузного хліба, це при Хрущові. От. А потім її не хватило, і я простояв чотири-п'ять годин і йду додому ні з чим, з копійками в кармані на цей хліб. От вам і хліб по двадцять копійочок, а його немає. А штани купити якісь хороші в Київ на толчок їхати потрібно ночі, щоб ніхто не бачив, продавали ці штани, туфлі, рубашки там. Одітися було в магазині неможливо. Оці, що плачуть за цим Радянським Союзом, так званим. Вот, схаменіться. Напевно, ви не жили тоді. Оце купить людина цей товар, який за місяць ціна місячної зарплати. Ну і щасливо, звісно, ходить в цих джинсах, в цих туфлях, нормальних рубашках. От, на виход. Це частний сектор. Лермонтова. Так, Лермонтова. Ну, Лермонтова, Пушкіна — це старі назви, я думаю, що вони вже замінені. Лермонтова вулиця чи якось по-іншому називається?
Леонтовича зараз.
Леонтовича? Ага, от так от. Догадався я. Леонтовича, пожалуйста. Це садок дитячий там. Тут нема нічого. Воєнних об'єктів, частний сектор і дома. Общага там от знаю. А це такий домик непоганий.
От, Леонтовича, це наш діяч український. А Лермонтов, ну хай для Росії там радуються росіяни. Багато горя принесла нам ця держава, багато. От така вуличка Леонтовича. А, ще йти, йти мені з пів, це метрів триста-чотириста туди до кінця. Мабуть, буде сильно длинний ролик, тому це такий будинок. Щось таке непонятне. Як організація чи що. Мабуть, я вже не буду далі знімати, тому що це не може видержати моя смартфонія. Так от влаштував собі в частному секторі хату. Бачите, як він її під зробив. Домик то звичайний. Нічого там такого нема. Драбинка навіть така цікава, бачите, варена з узорчиками на другий поверх. Але стара дом, старий дом видно зразу. Древній, древній, хай буде так. Тут теж е, двохетажку її почали приводити у порядок. Або оцей. Тут навіть такий балкон зробили цілу кімнату. Ну, зробили, то й зробили. Да, життя на дану секунду мирне, а вночі на Білу була атака. Шахеди летіли. Але кудись розвернулися на Київ, а то й позбивали наші. Наші добре збивають їх. І ракети, і калібри, і що тільки не літає. Отаке. Тому оці от заяви росіян по типу ми, ми принесли вам освобождення. А залиште освобождення собі. Отам ви свободні від того, щоб рот відкритий проти Путіна. Отак от і держіть його там у себе, це освобождення. У нас вільна держава, ніхто нікому нічого не забороняє. Хочете президента критикувати, критикуйте його з ног до голови. Так цікаво, бачите, як самі собі зробили. Це ж не держава, люди самі зібралися і зробили. А тут частний сектор.
Ой, казав, що закінчу, а бачите, йду, йду. Правда, трошки повільно йду. А це вже сучасний домик такий. Може, тут і був не сучасний, але він зараз така ляля. І той рядом теж ляля. Да, такий Леонтовича. Леонтовича, бувши Лермонтова. Лермонтов, якщо б це познав, що він, він то не з російського народу, але <laughs> писав то в російські часи, в Російській імперії, знав, що оце таке буде робитися в його державі, мабуть, його окончательно прокляв би, цю рашку. Приставку не забудьте вставити за нею. Після слова рашка йде слово, починається з П. Ну, так от. Доволі, я думаю. Отака, таке путешествие на Леонтовича, бувши Лермонтова. Я вам його показав. Пишіть коменти. Особливо ті, хто тут жив і живе. Може, свої хати бачили. До побачення.